Зима для аграріїв не час відпочинку, а період ретельної підготовки до нового сезону. Як розпочати його не лише з новими надіями, а й можливостями, йшлося на завершальному інформаційному заході для малих агровиробників у Бродах. Перед тим такі тематичні зустрічі відбулись у Шептицькому, Самбірському, Львівському і завершились у Золочівському районі. З вітальним словом до учасників звернулися заступниця міського голови Оксана Прокопець, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації Людмила Гончаренко та голова Львівської аграрної палати Ігор Вуйцик.
Хочу подякувати фермерам нашої громади особисто, тому що це сьогодні в нашій Бродівській громаді, за вашу активність, хлопці. Тішимося вами. Я розумію, що не завжди ми можемо вам допомогти, але ви самі знаєте, що підтримуємо чим можемо і надалі будемо старатися чим більше вас підтримати. Ну і саме основне — всім миру, перемоги і слава Україні!
Цільовою аудиторією даних семінарів стали представники 150 фермерських господарств, які діють на Львівщині. Цикл семінарів, метою яких було інформування аграріїв про доступні фінансові інструменти, назвали «Заплануй зростання бізнесу із фондом часткового гарантування кредитів у сільському господарстві». Ці просвітницькі заходи у співпраці з Міністерством аграрної політики, Європейським Союзом та Світовим банком проводить компанія «Агріаналітика», яка детально і ґрунтовно знає про наявні проблеми у фермерському середовищі. Її керівник Володимир Граймович, провідний експерт, окреслює проблематику і каже, що вони стали майданчиком для співпраці між фермерами і банками.
Проблематика саме в малому сегменті. Да? Тобто банки не дуже хочуть кредитувати малий сегмент, малий сегмент не дуже знає, як працювати з банками. І ось цю проблематику ми сьогодні будемо висвітлювати, будемо намагатися ось ці дві сторони між собою якось подружити.
Проєкт «Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві» набрав обертів цьогоріч, хоча запроваджений дещо раніше.
Тобто саме тому сьогодні фонд вийшов з пропозицією допомагати отримати інвестиційний кредит, отримати довгі гроші в банку шляхом можливості скористатися безкоштовною послугою з виготовлення інвестиційного бізнес-плану, яку нам допомагають фінансувати і здійснювати наші міжнародні партнери. Ми сьогодні наприкінці нашого заходу знову ж таки озвучимо цю пропозицію і дамо чіткий покроковий план, куди треба звернутися. А звернутися можна по трьох напрямках. Перше – до банку партнера фонду, та це той банк, в якому аграрій, скажімо, зазвичай обслуговується. Якщо він є партнером банку, партнером фонду часткового гарантування, безпосередньо в цьому банку можна дати йому інформацію і запропонувати цю безкоштовну послугу.
Може звернутися безпосередньо до фонду часткового гарантування, хоча фонд не є установою, яка працює з позичальниками, яка надає безпосередньо кредити, але фонд готовий сьогодні консультувати фермерів, готовий пропонувати їм допомогу в співпраці з банками. І третій шлях – звернутися до товариства «Агріаналітика». Ми є виконуючим партнером по цій програмі, і наші експерти саме будуть виготовляти ось ці безкоштовні бізнес-плани. Достатньо просто або на нашому сайті заповнити реєстраційну формочку і надати інформацію про свій, ну, коротку інформацію про свій інвестиційний проєкт, або підняти телефончик і просто заявити про те, що от я хотів би отримати цю послугу. Далі ми проведемо людину вже покроково.
Як зауважив пан Володимир, компанія «Агріаналітика» створила майданчик для якісної співпраці. Для агровиробників діють різні програми підтримки, і їх можна поєднувати задля досягнення максимальної користі для фермера. Експерти роз'яснювали та інформували місцевих виробників сільськогосподарської продукції про нові можливості з отримання фінансування, пільг, державної підтримки, які з'явилися завдяки роботі фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Даний проєкт має на меті забезпечити підтримку мікропідприємництва малих і середніх суб'єктів, що провадять діяльність у сільському господарстві, шляхом часткового гарантування і виконання зобов'язань за кредитними договорами. І ці зобов'язання можуть сягати половини непогашеної суми заборгованості. Директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної державної адміністрації Людмила Гончаренко розповіла, що Львівщина обрана одним із пілотних регіонів, де впроваджується міжнародний проєкт продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Це дає можливість малим агровиробникам, які займаються ягідництвом, овочівництвом, виробництвом молока та його переробкою, отримати гранти від проєкту за умови написання бізнес-плану.
Вже прийнятий бюджет державний, і ми бачимо, що в державному бюджеті є видатки на підтримку сільського господарства. Це 6 мільярдів гривень. Зокрема, підтримка буде спрямована, власне, на підтримку мікро- і малого аграрного бізнесу і людей, які виробляють сільськогосподарську продукцію. Одним з пріоритетів державної підтримки це є підтримка галузі тваринництва. Тобто буде продовжуватися виплата дотації фізичним особам і суб'єктам господарювання на 1 гектар землі, тим, які господарюють на землі до 120 гектарів. Буде продовжуватися виплата дотацій на тварин, а також цього року відновлюється програма підтримки галузі тваринництва шляхом часткового відшкодування придбання племінних тварин, зокрема ВРХ, і шляхом відшкодування Вартості будівництва тваринницьких комплексів. Частка відшкодування буде складати 25%, але при умові, що 10% будуть давати місцеві бюджети або обласний чи територіальні громади. Тому дуже важливо, щоб територіальні громади розуміли, де є їхні виробники, які господарюють, які сплачують податки до територіальної громади, також мали можливість скористатися цією підтримкою, тому що державний бюджет буде фінансувати при умові співфінансування. Всю інформацію про програми, про проекти міжнародної технічної допомоги ви можете побачити на сайті Львівської обласної адміністрації, сторіночка департаменту. А також для зручності ми маємо свою сторіночку в соціальних мережах у Фейсбуці, тому десь якісь новини, які програми вже оголошені, які програми планується оголосити, ми все розміщуємо і які заходи ми проводимо інформаційні, також ми цю інформацію розміщимо.
Звичайно, що люди праці не завжди є фахівцями із написання бізнес-проєктів, тому компанія «Агріаналітика» за підтримки партнерів допоможе і покроково проведе фермерів у їхньому бажанні розширити і покращити свій бізнес.
Компанія «Агріаналітика» публікує регулярно інформацію про всі заходи, які ми проводимо. Ви можете долучатися онлайн до будь-якого з наших наступних заходів, і вся інформація, яка сьогодні прозвучить під час нашого заходу, вона також доступна в наших консультантів. Слідкуйте, будь ласка, за нашими соціальними мережами, за нашими оновленнями. Ми будемо публікувати і відеозвіти про ці заходи, і найцікавішу інформацію, яка тут буде звучати, також буде з'являтися в наших мережах.
Повертається програма підтримки у галузі тваринництва шляхом часткового відшкодування на придбання племінних тварин, а також будівництво тваринницьких комплексів, за умови, що й органи місцевого самоврядування підтримають її фінансово. Майже п'ята частина, 27 агровиробників області, локалізували свої виробничі потужності та успішно діють у Бродівській громаді. Голову сімейного фермерського господарства, що діє у селі Голосковичі, Олександра Марковича під час зустрічі було відзначено подякою від Львівської обласної ради за високі досягнення у виробництві сільськогосподарської продукції. Він відкрив власну справу у 2020 році. На даний час у господарстві Марковича є 40 голів великої рогатої худоби, з них 25 дійних корів. Цікавим було спілкування з представниками комерційних банків-партнерів фонду, їх є 6, які розповіли про умови кредитування під гарантії фонду, що дасть можливість фермерам стабільно розвивати власну справу.
Найбільше учасники обговорень цікавились, як отримати кредит на купівлю земельної ділянки. Такі зустрічі – важливий крок для малих фермерів площею до 500 гектарів, адже у більшості таких господарств відсутня належна застава для залучення кредитів, а фонд часткового гарантування кредитів дасть можливість малим фермерам розвивати свій бізнес і забезпечити сталість розвитку сільського господарства, наголосила Людмила Гончаренко.